Маша, ти одна з найкращих учениць Юлі. Скажи, скільки часу ти в неї навчаєшся?
Ну, я навчаюсь Юлі вже близько кількох місяців.
Е, скільки входить е, курс навчання?
В курс навчання входить п'ятнадцять уроків і вартує він три з половиною тисячі гривень на даний час.
Чим ти завдячуєш Юлі?
Юлі завдячую отриманим навичкам, тим, що вона мене навчила, це мені пригодиться в житті обов'язково, навіть якщо я не буду працювати в цій сфері.
Тобі подобається робити те, що ти робиш зараз?
Надзвичайно подобається. Нарешті я знайшла себе в цьому.
А чому ти вибрала саме навчання в Юлі, а не в когось іншого?
Бо я довгий час спостерігала за роботами Юлиними, і я з ними захоплювалася і роботами, і Юлією як людиною. Я вирішила обрати.
Ти хотіла би працювати в її команді?
Дуже би хотіла працювати.
І що для цього тобі потрібно зробити?
Ще вчитись і докладати багато зусиль.
Що ти можеш порадити нашим ем, дівчатам, які також бажають тут навчатись? Чого не варто боятись?
Треба, найголовніше, потрібно мати бажання. Коли маєш бажання, бо це не так легко все-таки навчатись цьому, мати бажання і також навички потрібно якісь мати.
А Юля вимогливий вчитель?
Юля дуже вимогливий вчитель, але якби вона не була вимогливою, учениці, і також в тому числі і я, би не вміли того, що вміємо зараз.
А в тебе є якісь казуси з нею?
Ем...
Недорозуміння, можливо, якісь бувають між вами?
Ні, немає. Все добре. Я просто слухняна учениця, я слухаю всі поради Юлині, і у нас немає недорозумінь ніяких.
Зрозуміло. Е, чи готова ти порекомендувати Make Art іншим дівчатам?
Звичайно, я готова рекомендувати. Е, не тільки навчання, але просто приходити сюди для того, щоб е, ставати красивими.
Ви будете раді нас бачити?
Ми дуже будемо раді вас бачити в Make Art.
Дякую.